З нагоди Міжнародного дня музеїв у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона провели ряд мистецько-пізнавальних заходів. Один із них називався «Із бабусиної скрині». Це була, власне, презентація дослідницького проєкту гуртка, який займається вивченням вишивки Миргородського краю. За словами старшої наукової співробітниці музею Тетяни Фесенко, тема цьогорічного Міжнародного дня музеїв підкреслює ключову роль культурних установ у наданні цілісного освітнього досвіду.
І цьогоріч це тема музеї, освіта та дослідження. Це тема надзвичайно широка і дійсно вона на часі, адже сьогодні світ став надзвичайно варіативним завдяки інформаційним технологіям. Нам потрібно постійно проходити якісь курси, якісь семінари, вебінари, офлайн чи онлайн. І надзвичайно важлива роль у цій освітній платформі, в цьому ланцюгу належить музеям. У музеї поєднуються і мистецтво, і технології, і наука, і історія загальна, і загальна, і локальна. І тому ну, музей – це дійсно така платформа, де людина може не просто отримувати поняття про світоустрій, а і змінювати навіть його.
Гурток, який займається вивченням історії вишивок, очолює Наталія Комарницька, вчителька трудового навчання та технології. Він уже два роки діє при ліцеї «Лінгвіст».
В цей гурток входять дівчата-старшокласниці, які зацікавилися вишивкою. І от наші перші кроки у вишивки переросли в етнографічні дослідження. Їм було цікаво досліджувати, брати інтерв'ю, вивчати наше культурне надбання, нашу культурну матеріальну спадщину, яку створили понад сто років наші майстрині, українки. Багато матеріалу, дуже потужна пласт інформації був піднятий, і його потрібно було щось оформити. Ну, от оформили ми в творчий проєкт «Із бабусиної скрині».
Під час презентації юні дослідниці представили громаді колекцію вишивки, яку їм вдалося зібрати на теренах Миргородщини. Показали фотографії та описи експонатів, а також розповіли цікаві історії про власниць вишитих сорочок.
Все починалося навіть з наших уроків трудового навчання, потім це переросло в гурток, а потім уже в дослідницьку роботу вишива... вишитих сорочок нашого регіону. Мені це стало цікаво саме наш регіон, наша вишивка, що є для нас особливими, і хотілося це зберегти, так як зараз. Та й протягом століть наша культура знищувалася, і хочеться це передати і наступним поколінням, і просвітити всіх, щоб більше людей знало про це.
На завершення заходу присутнім продемонстрували всі елементи автентичного вбрання, даючи можливість побачити красу традиційного жіночого одягу та дізнатися про його призначення. Під час показу Наталія Комарницька розповіла про символіку та значення вишитих орнаментів, особливості крою та матеріали. Глядачі мали можливість дізнатися, як кожен елемент одягу використовувався в повсякденному житті та на свята, і чому саме такі візерунки обирали для вишивки. Після такого своєрідного перформансу присутні мали змогу ближче ознайомитися з представленими експонатами та сфотографуватися на згадку.